Всім привіт! Мене звуть Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це тижневе відео, тому що я не можу назвати його влогом, підключене було тільки одне і те вчора. І ось сьогодні я записую вам шматочок у лицевому кадрі, але воно доволі насичене, ви побачите дві готові роботи. І я не знала, що вам ще розповісти, тому що в мене така маленька в'язальна зав'язочка, я вирішую деякі домашні справи, але я зняла вам про мої спиці. Ви зможете подивитись, на чому ж я таки в'яжу. І мені здається, це завжди цікаво розглядати інструмент других майстринь. Тож, запрошую до перегляду.
Що ж, всім привіт! І зараз буде відео про те, що я в'язала на цьому тижні, і трошечки теревенів. Це був якийсь максимально дивний тиждень. На початку тижня в мене було 3 процеси, а зараз залишився один. І що я вам покажу? Я вам покажу дві готові роботи. Розпочнемо з найцікавішого. Ось, перша готова робота. Це дитячі шкарпетки на розмір десь, може десь 28-30, не знаю, ще не міряла. Вони смугасті, як я й хотіла, і чомусь вони мені дуже нагадують персонажа із мультфільму «Нікчемний я». <laughs> Тому я назвала їх шкарпетки Грю. Вони зв'язані з пряжі Lana Grossa, сіренький мій ідеальний, і чорний колір це Alize. Був в мене один моточок 50-грамовий, і я його тут використала. Що в цих шкарпетках цікавого? Те, що я, мені здається, все ж таки домоглась того, що нема дуже видимого цього переходу із смужки в смужку. І нема, коли, знаєте, ось робиш цей перехід, є після того, як він вже є, тут такий як рулик з'являється, він дуже негарний, і тут, мені здається, в мене його також нема. Ну, якщо ось так торкнутися, то тут зрозуміло, що якесь потовщення, але воно не виділяється, і під час носки не зрозуміло, що там щось є. Ось я вам покажу. Я ось так робила, просто перехрещувала нитки і в'язала далі, не відривала, тому що я вже одного разу заховала трильйон кінчиків на мітинках скрапових. І тепер намагаюся це робити якомога менше. Ось. І нічого не видно, тобто ось це місце, де проходить перехід кольору.
І нічого не помітно. Розкажу вам, як це зробила, малесенький лайфхак. Розкажу і, може, потім ще зніму. Як я це робила? Перший раз, коли ви змінюєте колір, тобто приєднуєте нову нитку, ви в'яжете ряд просто по колу, а потім, коли в'яжете вже наступний ряд, першу петлю у ряду ви знімаєте, не пров'язуючи, і в'яжете другий ряд, і у третьому ряду вже пров'язуєте всі петлі, як звичайно. І виходить отак. Дуже гарно, мені подобається. Шкарпетками я задоволена, вони прямують у мою шкарпеткову коробку, тому що вона трошки в мене збідніла, треба поповнювати. Такі маленькі хлоп'ячі шкарпетки, я б на них сказала, хоча, може, і дівчата якісь такі кольори люблять. І дуже-дуже вони мені нагадують грю. Ось. Це перша моя готова робота, шкарпеточки дитячі. І друга готова робота – це шкарпетки ось такі із Alize. Подивилися всі дружно і сказали мені, що вони все ж таки не однакові. Чому вони не однакові? Тому що трошки тут в мене збилася п'ятка. Ось дивіться. Трошки збилась п'ятка, і на мисочку трошки захопив ще синій колір. Але це мене не <clears throat> бентежить, тому що взагалі-то можна їх прийняти за однакові шкарпетки. І я знаю, чому так сталося, тому що я уважно подивилась на першу шкарпетку, коли я зв'язала, і думаю, начебто секції йдуть однаково у два напрями, і не буду нічого робити, просто буду в'язати і не буду перематувати. І ось вийшло, що вийшло. Звісно, що ми можемо ще подумати, що тут зіграла свою роль щільність, тому що таке теж дуже можливо, і вже таке було в моїх шкарпетках, що одна була щільніша за другу, але Начебто вони однакові, довжина однакова, все однакове, крім ось цього моменту. Але якщо людина захоче ці шкарпетки, вона, ну, буде думати, що вони однакові. І це моя друга готова робота. Все, більше на цьому тижні я нічого не закінчила, і більше того, я нічого і не розпочала, насправді. Знаєте чому? Тому що наступний тиждень – це тиждень шалених стартів. І ось там я вже відірвусь. Я вже собі напланувала. Там дуже багато всього. Так, і ще в мене є процес. Процес ви вже бачили, я казала, що буду його дуже довго в'язати. І це шарф із Дундаги. Ось такий він смішний, тепер трошки вже зрозуміліше. Минулого разу я вам показувала його... Так, тут, мені здається, воно заважає. Минулого разу, мені здається, я його показувала... Він ще влізе в кадр. Я його показувала на моменті, коли ось було ось стільки відв'язано, я причепила маркер, щоб раптово не показати вам два рази одне і те саме просування. Тут же трошки видно переходи кольорів. Він нічогісінько не передає, мій телефон. Не хоче. Але насправді це інші кольори. <laughs> Вони жовтіші і яскравіші. Боже, я так сподівалася, що буде гарний колір, а він не передається. Сумно. В'яжу його собі повільненько, до наступного тижня ще трошки просуну, тому що це зараз мій єдиний процес. І він такий повільний, прям slow knitting, я би сказала. Тому що я просто в'яжу його, коли дивлюсь відео, в'яжу, коли дивлюсь чоловіком якісь передачі, просто коли дивлюсь у вікно, також його в'яжу. Ну, він такий повільненький, спиці тут в мене 3, це ХХ. До речі, от я люблю ХХ. Зараз ми плавно переходимо до теми наших теревенів. Це я вирішила, що в мене замало інформації для вас саме про проекти, і я використовую свій козир, а саме покажу вам свої спиці. Їх не так-то вже й багато, але вони мають чудернацьку історію, і ну, це цікаво, можна послухати. Тож, трошки просунулась, тут в мене десь вже 40 см відв'язано, але ще в'язати і в'язати, тому що він у моїх планах буде 3 метри. Тож, є така в мене традиція раз на декілька років в'язати геть чудернацький шарф. І час настав. Тож, переходимо від в'язання, а саме від процесів, до теревень про спиці.
І це частинка, де я буду вам розповідати про всі спиці. Взагалі, мені здається, все, що ви повинні знати про мою схибленість на в'язанні, це коли ми з дитиною виїжджали з окупованого міста з одним рюкзаком на двох, що взяла з собою Кристина? Так, 3 пари шкарпеткових спиць і 2 моточка пряжі. Я не знаю, чим я пожертвувала ради цього, може якоюсь, не знаю, якоюсь річчю улюбленою, але я розуміла, що це мені буде необхідно, і я без цього не зможу. І якщо, наприклад, ще пряжу можна купити у Європі, то зібрати парк спиць знову я не зможу абсолютно ніколи. Тож, доки я оговталась і прийшла трошки в себе, можна так сказати, будемо думати, що можна. І я зрозуміла, що мені не вистачає всіх моїх інших спиць. І на той момент ще в місті залишалось багатько моїх друзів, чоловік. І це було насправді якась місія визволення спиць. Цікава історія. Не цікава, а трошки сумна, але ж вона в мене є. Я дзвонила чоловіку, він мені показував кожну спицю по відеозв'язку. Я йому казала, ось ці спиці відкладай, ось ці не відкладай. Він зібрав ще якусь частину моїх спиць, віддав їх моїй кумі, яка виїжджала. Моя кума виїхала з цими спицями. Після цього вона поштою відправила їх сестрі моєї подруги, з якою ми разом живемо в Хорватію. І коли її сестра приїжджала на канікули, вона привезла мені ці спиці. Тобто вони так добряче помандрували з окупованого міста до мене сюди, в Хорватію, але що маємо, то маємо. Ще протягом цього часу я розуміла, що мені деяких номерів не бракує, і я знала, що їх в мене взагалі немає, тож я трошки докупала спиці. І потім вже, коли виїжджав мій чоловік до нас, він сказав: я не буду нічого тобі обирати, я просто все твоє ось це спицеве майно, просто я зберу у один ось цю одну торбинку і привезу. Будеш сама розбиратися, потрібно тобі чи не потрібно, і таки привіз. Тож це був довгенький вступ перед показом спиць. І скажу одразу, я адепт спиць ЧіаГу. Я люблю їх і панчішні, і на тросику, і на борі, всі люблю. Але чомусь час від часу мені дуже хочеться щось спробувати. Не скажу, що це без подачі Ютубу, тому що хтось собі подивіться, які я заказала спиці, і я така, і мені також потрібно. Тому в мене зібрався парк, так би мовити, основних спиць, якими я в'яжу.
І всяких в'язальних, я би це сказала, в'язальні якісь приблуди, тому що це я спробую, зайде чи не зайде. Тож розпочнемо. І першими нам тут трапляються нероз'ємні чагу. Це номер 2, 2,25. Я буду трошки шарудіти, але ви мене вибачите за це, тому що... Так, трійка, 4,5, 4. 4,5, до речі, це мої найтовщі чагу, товще в мене немає. Є в мене 5,5, але то аді. Мені здається, з тих часів, коли мене ще можна було заманити на якісь інші спиці. Так, і ще 3,5 є. Так, і ще повинна десь бути ще одна. А ось ще одна. А, 2,5, вибачаюсь, це ж, ну. На питання, чому ось ще одна двійка. Я знаю точно, що в мене дві двійки. Потім одні 2,25 нероз'ємні і одні 2,25 з набору. А, ще в мене є ось набір. І одні 2,25 з набіру. Набір в мене чагу міні, але він йде стандартної довжини. Ось, вони такі тонюські. Це найтонші мої спиці, 1,5. І, боже, я іноді дихати на них боюсь, коли мені потрібно щось ними в'язати, тому що мені здається, що я їх зламаю. Ось, є в мене набірчик, це чагу міні, тут номери з 1,5 до 2,5 і 2,25 в мене ось вони лежать скручені з нероз'ємними. Так. Я думаю, що немає сенсу робити окремий огляд на маленький набір чагу, тому що мало кому він потрібний, окрім мене. Ось, <laughs> тому що я в'яжу на всіх тоненьких спицях. Тож, це мій парк чагу, і нещодавно до нього ще доєдналися ось ці. Давайте подивимось. Одні панчошні номер 2. Дві пари двійки на тросиках 100 см, одна пара 2,25 100 см, 2,5 також 100 см. Я загалом все беру по 100 см, тому що мене не дратує довга леска, а навпаки мене дратує коротка. Тому в мене все 100 см і більше. Так, трійка 120 см, тому що я інколи в'яжу на трійці плечові вироби. І декілька разів це було і на мене. Тому мені треба багато, тому що я більше, ніж 100 см в об'єму в деяких місцях. Так, трійка, 3,5, також мені було дуже необхідно. 4 і 4,5.
Ви запитаєте: Христина, чого ти така дурна і не купила собі просто наборчик S? А я вам відповім, тому що він дорогий. І коли я жила в Україні, я не могла собі дозволити одразу витратити. На той момент він коштував близько, мені здається, 2000. Я не могла витратити за один раз на набір, а поступово зібрати колекцію. Ну, це, мені здається, той самий набір S, тільки з тими номерами подвоєними, які мені потрібні. В принципі, мені вдалося. І що я хочу ще вам сказати, що це основні мої спиці, на яких я в'яжу, ніколи ні на що їх не приміняю. Це звичайний преміум лейс. І все. І ще хочу показати вам, це мої, мені здається, найперші чагу. Хочу вам показати, як в них ось ця прекрасна леска без ефекту пам'яті. Вона та без ефекту пам'яті, але з ефектами заломів. Зараз трошки ви посмієтесь, дивіться. Залом. Ще заломи. Ось такі. Це коли ти в'яжеш Magic Loop постійно, воно вже само в тебе складається ось так в Magic Loop. <laughs> Ось воно виглядає ось так. Ну, тобто, ну, для тих, у кого ще спиці такі новенькі, чимненькі, рівненькі, ось це мої найперші чагушки, вони виглядають ось так. І попри те, що тросик в них виглядає ось так, вони ще й досі в ідеальному стані, ідеально в'яжуть, з ідеальними кінчиками і ідеальними ж переходами. Тобто, ну, тут ніколи нічого навіть не думаю, що можна зачепитися десь. Ну, що я вам поясню? Хто пробував чагу, тому навіть пояснювати не потрібно. Хто не пробував, можна собі якийсь номер один купити, найходовіший. Трошки назбирати грошей просто для того, щоб ось відчути цей кайф. Вони не в'яжуть самі, але вони роблять так, що тобі подобається в'язати, але викликають звикання. Якщо ти один разочок пов'язав на чагу, ти вже більше нічого ніколи іншого не захочеш. Але я дивна, в мене є ще. Так, що тут у нас ще є? Давайте підемо по чулочних спицях. Ось такої. Ця ж серія — це Knit Pro Zing. Мені дуже вона подобається, вона була в мене ще вдома, ось такий набір 2,25. Але чоловік його не знайшов, і я не знаю, де він. Це я вже купувала тут. Так, потім 2,25 Mindful. Віка Mindful.
І 2,25 хай-хай. Тут я вже можу вам сказати щиросердно, що я, вибачте за шурхіт, що я збагнула, що шкарпетки більше, ніж на 2,25 стандартної товщини 400-420 метрів я ніколи в'язати не буду, тому що мене дратує щільність. Тобто в мене є 2,5 одні, ну і другі в наборі. Але я їх використовую, коли в'яжу таку тонесеньку шестинитку, чи ніколи не використовую, просто вони в мене є. Так, ось це мій парк чулочних спиць. А, ні, і ще ось це. Чого? Вибачте, трошки сумбурне відео, але мені так хотілося його зняти, хто б знав. Тож ось, це мій парк. Ну, тобто, фаворит, зрозуміло, хая-хая. Коли мені треба двійка, це буде тепер ось це. Також ці дуже гарні, мені дуже вони подобаються, їх якість. Я від KnitPro такого не очікувала, тому що це також KnitPro, давайте по-чесному, на чистоту, відверто. І вони не завжди ідеальні. Тобто я їми в'яжу, коли ось ці всі зайняті, я беру ось ці. Так, це чулочні спиці. Далі йдемо. Вибачте, але, здається, відео вийде все ж таки довгеньке. Ідемо далі. А далі я вам покажу ось що в мене є, всі мої ліки. І це історія про те, як Христина зрозуміла, що їй не підходять вкорочені спиці. Так, давайте, може, я вам їх достану, покажу. Вдруг хтось не бачив. Так, я їм ще інколи в'яжу, коли мені потрібно в'язати якісь шапки, тому що вони вкорочені і підходять для короткої лески. Дивіться, вони ж, звичайно, просто гарнющі, словами не передати, дуже красиві, дуже так ось х'юги на них в'язати, затишно і дуже заземляюче. Ось, якщо вам потрібно колись буде заземлитись, зв'яжіть щось на дерев'яних ліки. Так, тут в мене три лінійки. Дивіться, ось ці, які такі сіренькі, це ліки Driftwood. Вони всі, деревина у всіх, мені здається, однаково. Ось цей стик весь, у всіх спиць добрий, але ось тут поганенький. І поганенький, коли від стакана до лески перехід, також мені не подобається. Так, це в мене 3,25. Це єдиний мій 3,25. Так, синенькі це Вибачте. Синенькі — це Ліки Індиго, також дуже вони гарні. Це, мені здається, вже 10 см спиця. І це номер 3,5. Боже, які ж вони гарні. І ось це моя дівчача, девочкова. Напишіть правильне слово у коментарях. Слабкість — це Ліки Блаш. І, звичайно ж, я знала, що ці лески підходять, але ж Ліки Блаш ще зробила ще й лески рожеві. Тобто, ну, не було шансу не купити. І це номер 4. Тобто в мене є дві четвірки. Це чагу і ось ці. Насправді, мені здається, я на них в'язала щось один раз, але вони такі гарні. Я ними просто володію. Тому що по якості вони, ну, саме у процесі в'язання мені не дуже подобаються. Я вже казала вам, я дуже балована. Але їх вигляд просто у саме серденько. І до них в мене ще є три лески. Це 60 см, 50, ну це вони утворюють разом зі спицею, і 1,5 метри. Чомусь я вирішила, що мені потрібна леска 1,5 метри. Так, це були мої дерев'яні спиці. Ще в мене є дерев'яні ось такі Knit Pro Symphony, це також трійка. Вони непогані, я замовила їх, тому що це було, до речі, мої перші дерев'яні спиці. І замовила їх, тому що мені ну, дуже, дуже було потрібно дуже якісь дерев'яні спиці. Замовила ці. Вони гарнюні, і тоді трійка була мій ходовий номер. Не сказати, щоб я на них багато чого в'язала, але ж щось в'язала. Тож, 4 пари дерев'яних спиць, які в мене просто є. Ось ще маю ось такі Аді, це номер 5,5. Вони в мене без упаковки, тому що я не знаю, де вона ділася, але я впевнена, що це Аді. Для 5,5 тут гарний кінчик, на них комфортно в'язати щось товстеньке. Зазвичай я в'яжу на них плечові вироби, і тому мене ось це мене не бентежить. Ось Аді. Ну і далі ми підемо, подивилась на Ютубі і собі замовила. Подивилась на Ютубі і собі замовила лот 1. Лана Гроса, тобто ті ж самі Knit Pro, але малесенькі, які 25 см від спиці до спиці. Що можу сказати? Мені незручно, тому що в мене рука велика.
І мені потрібно, щоб коли я в'яжу, ось тут у мене була спиця. Дуже потрібно. Ну, потрібно. А тут такого нема, і це дуже незручно. І ще ось так ось треба в'язати, але це не моє. Шкарпетки я ще на цьому не в'язала, чуді техніки, але в'язала резинку. Ось резинка добре пішла, я не знаю чому. Зв'язалася резинка, це повністю по будові і металу, і оформленню. Це повністю серія Зінг від Knitpro. Вони тут не скривають, що це Knitpro. Ось є таке. Інколи, коли, не знаю, у мене якийсь дивний настрій, я з цього в'яжу, на цьому в'яжу. Ну і остання моя новинка, яку ви нещодавно бачили у минулому відео, це ось ці також Адіки Unicorn. Що я можу сказати? На відміну від попередніх спиць, ці мені зайшли. Знаєте чому? Вгадайте, тому що вони довгі. І я коли в'яжу, ось, дивіться, ось так повинна виглядати нормальна спиця. Коли ти в'яжеш, а воно ще й стирчить. Ну, тобто гарно, мені зайшло. Я боялася, що будуть чіплятися переходи. Переходи не чіпляються, це добре. І треба ще, ну, звичайно, слідкувати, який кінчик гострий чи тупий, але це не завжди принципово. Тобто я вже, у мене була по пів шкарпетки відв'язана ось ці кольорові, і я вирішила, о, нові спиці, двійка, треба брати. І переодягнула і швидесенько дов'язала, годиться, мені сподобалось.
Ось ви подивились моє відео, дякую вам за це, сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть мені <laughs> якийсь коментар, взагалі, що ви думаєте з приводу спиць, чи має значення, в'яжете ви на якихось брендах, чи взагалі все одно можна і на зубочистках справжніх дерев'яних в'язати. Мені цікаво, і давайте це з вами трошки обговоримо. І скажу, по-перше, що якщо в тебе немає взагалі ніяких спиць, а тільки якісь звичайні, ті, які дістались тобі ще від бабусі, все ок. Тобто всі починають з цього, коли в'яжуть. В мене також вдома залишилися спиці, зроблені з велосипедних спиць, і мої десь перші 3 чи 4 пари шкарпеток були зв'язані на них. Вони такі подряпані, і на них було видно, як їх хтось обтачував, щоб вони мали форму спиць. Тому, ну, все ок. Пишіть мені, що думаєте. Дякую, що подивились це відео. І зустрінемось на наступному тижні, який буде тиждень стартів, і вас чекає багато цікавого. Побачимось!